Мукачево виділяє кошти на закупівлю безпілотників для З С У. Незважаючи на вилучення військового податку з бюджету, громада Мукачева й далі підтримує своїх захисників. На черговій сесії міської ради депутати спрямували понад дванадцять мільйонів гривень на потреби сто двадцять восьмої та третьої штурмових бригад. За ці кошти для військових буде закуплено безпілотні літальні апарати. З початку повномасштабної війни влада міста вже спрямувала понад один мільярд двісті шістдесят мільйонів гривень на допомогу військовим частинам Збройних сил України.
За рахунок частини вільного залишку коштів, який склався на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, по загальному фонду бюджету пропонується спрямувати виконавчому комітету Мукачівської міської ради кошти дванадцять мільйонів триста сімдесят тисяч гривень на підтримку сил оборони.
Цього літа, як і в попередні роки, Мукачівська громада знову оздоровлюватиме школярів влітку. Для дітей відкриють пришкільні денні табори, де зможуть відпочити близько чотирьохсот учнів. На їх організацію виділено чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Минулого року за кошти місцевого бюджету було закуплено сто шістдесят вісім путівок. Протягом літніх канікул оздоровитися змогли майже сімсот школярів.
У зв'язку з збільшенням обсягу фінансування для забезпечення і організації роботи, роботи таборів з денним перебуванням при закладах загальної середньої освіти, де сума складатиме чотириста три тисячі двісті гривень. У зв'язку з цим вносяться зміни у програму, і, зокрема, в додаток номер один, який стосується ресурсного забезпечення програми на ці роки, а також до переліку заходів і завдань програми оздоровлення відпочинку дітей, які стосуються у частині роботи таборів з денним перебуванням.
Також кошти спрямували на ремонт двох шкільних харчоблоків, закупівлю мультимедійного обладнання для школярів, будівництво захисної споруди цивільного захисту в тринадцятій школі міста та реалізацію соціального проєкту «Активні парки». На ці цілі виділено чотири мільйони гривень. Окрім того, два мільйони гривень передбачено для Центру допомоги та кризової кімнати, враховуючи прийняті рішення в бюджет та програму соціального і економічного розвитку внесено зміни.
один мільйон шістсот дев'яносто одну тисячу сто сорок три гривень на спів-, співфінансування заходів до коштів субвенції, це тридцять відсотків для закупівлі мультимедійного обладнання, сто тисяч гривень на проведення робіт по об'єкту «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту», два мільйони гривень для проведення капітального ремонту інших об'єктів, будівлі та благоустрою території по вулиці Ярослава Мудрого в місті Мукачеві та двісті дев'яносто тисяч для реконструкції привокзальної площі в місті Мукачево коригування.
Окрім того, внесли зміни до деяких рішень та розглянули низку земельних питань. Надали дозвіл для розробки проєкту та відведення земельних ділянок під кранові вузли газопроводу, а також продовжили оренду земельної ділянки для Закарпаттяобленерго.